Чемпіонат Сумської області з боротьби самбо відбувся у суботу у Сумах. Тут змагались юнаки та дорослі у п'яти вікових групах з різних міст області. Оксана Квітченко, головний суддя змагань, колись сама займалась цим видом спорту. Нині тренує дітей.
Красивий одяг. І в самбо можна все робити. Якщо в дзюдо ограничення, там ноги, там ще щось, то в самбо можна робити все. І проходи в ноги, і класичні броски вперед, і больові.
Юнаки та дівчата з Сум та Недригайлова, Охтирки та Комишів приїхали на чемпіонат. Дорослі, кадети, старші підлітки та наймолодші змагались на двох килимах. Ліля Язикова – призерка всеукраїнських змагань. Сьогодні змагається за медалі обласного чемпіонату.
В самбо нужна физическая сила и броски надо делать. А в танцах просто скучно.
Іван Мордовець займається дзюдо, але цього дня вирішив спробувати свої сили у самбо.
Вирішив спробувати, це лишній старт, він завжди не буде лишнім. Це класно, всі види боротьби дуже класно.
За виступом на чемпіонаті області своїх сина та доньки спостерігає Іван Тимошенко.
Вони чувствуют физическую подготовку, уверенные в себе. И самое главное, что им интересно, и у них есть желание.
Ліля та Іван у підсумку посіли перші місця. Першою завершила чемпіонат донька пана Івана, син став другим. У підсумку змагального дня юнаки та дівчата, кадети та кадетки, дорослі спортсмени у п'яти вікових категоріях розіграли 23 комплекти медалей. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.